Ой. Щоб ви розуміли, лист металу якої товщини. Він покорежений, як консервна банка. І чим же ж треба в'їбать було? Циган, як ти думаєш, чим це в'їбало?
Ох, їбать, бля. Потужно.
Ну, блядь, таку ферму срубало.
Потужно пиздец. Четвірка металу.
Короче, нормально було. Самий, блядь, противний звук. Ти її бачиш?
Ні.
Це добрий вечір. Короче, на вечір вообще впівішки розліталась. Така активність.
Давай пробігаємо.
Да, давай. Давай. Блядь, прильот. Кого? Рацію? Да, за мною. Шмиголі крали мільярди доларів з Кириленками, мразотами, Синєгубовими. Розказують за укріплення. Це одна із точок. Бачите, що з нею сталося. От війна потім і переходить в ці Села. Тому що лінія оборони будується на бумазі. Потрібна військова інженерія і фінансування безпосередньо на військових. І тоді буде якийсь толк. А так, це просто вкрадені гроші, блядь, і списані. І ця, блядь, купка мерзоти жиріє на очах. А хтось має в оцих знищених селах, блядь, сидіть по підвалах, по грибах, по норам, виритих посадках. Воно так не працює. Воно так не працює.